Пригнали з Кореї на продаж ось такого Туксона. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, коробка автомат, вісім передач, також безключовий доступ. Машина вся ціла, вся в рідній фарбі, релінги, такі ось лед денні ходові вогні. Всередині у нас шкіряний салон, повний електропакет, зеркала складаються. Так, він код, може хтось захоче перевірити. Утримання полоси. Так, оригінальний пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Треба колесо підкачати. У нас двосторонній клімат-контроль, підігрів передніх задніх сидінь, підігрів керма, вентиляція сидіння водія, Е, монітор з камерою на андроїді, кнопка запуску. Ззаді ось такий стан, підігрів задніх сидінь. З цієї сторони. Ціна цього автомобіля двадцять три тисячі дев'ятсот доларів. Можливий невеликий торг. Кому цікаво, звертайтеся. Є великий вибір автомобілів з Кореї. Ось так виглядає під капотом. Тут у нас нічого не кручено, все ціленьке. Двигун два літра дизель, сто вісімдесят п'ять коней, дуже потужний і економний.